Вправа сто п'ятдесят п'ять. Ширина прямокутника сім цілих шість десятих сантиметра, що становить вісімдесят відсотків від довжини. Знайди периметр і площу прямокутника. Для знаходження периметра і площі прямокутника нам необхідно знати і довжину, і ширину. Ми знаємо, що у нас є ширина прямокутника, це сім цілих шість десятих, і це становить вісімдесят відсотків від довжини. Ну, якщо так, то тоді давайте дізнаємося, скільки буде один відсоток від довжини. Потрібно сім цілих шість десятих сантиметра поділити на вісімдесят. Записуємо перша дія. Отже, сім цілих шість десятих сантиметра. Якщо ми розділимо на вісімдесят, то ми отримаємо один відсоток від довжини. А вся довжина буде в сто разів більше, бо це сто відсотків. Ну що ж, то результат помножимо на сто. І це дорівнює. Для того, щоб не ділити сім цілих шість десятих на вісімдесят, давайте ми спочатку помножимо на сто, а потім поділимо на вісімдесят. Записуємо сім цілих шість десятих помножити на сто і поділити на вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, то вийде сімсот шістдесят, що ділиться на вісімдесят. І ділене, і дільник тут можна поділити на десять, то від цього частка не зміниться. Записуємо, що це буде сімдесят шість, що ділиться на вісім. І це дорівнює. Ну а тут уже давайте ділити куточком. Записуємо сімдесят шість, що ділиться, що ділиться на вісім. Ну що ж, сімдесят шість ділимо на вісім. вісім помножити на дев'ять можна. вісім на дев'ять це сімдесят два. Віднімаємо. Ну що ж, шість мінус два це чотири. сім мінус сім нуль. Попереду напишемо. Нам прийдеться брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дев'ять. Дописуємо нуль. сорок ділимо на вісім, це буде п'ять. вісім помножити на п'ять це сорок. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих. Так, у дужках записуємо чого? Це частинка від довжини в сантиметрах, то це будуть сантиметри. Ну і пишемо, що це буде довжина прямокутника. Прямокутника.
Гаразд. Ну а зараз можемо вже знаходити периметр. Спочатку записуємо друга дія. Нагадуємо, що периметр позначається літерою P. У прямокутника протилежні сторони рівні, то це буде обчислюватися за формулою два а плюс b. І це дорівнює два, що множиться. У дужках у нас тоді, нехай довжина у нас дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра, додати сім цілих шість десятих ширина. І це дорівнює. Ну що ж, це буде два, що множиться. Так, п'ять десятих і шість десятих, або шість десятих заберемо сюди до дев'ять цілих п'ять десятих. Це буде одна ціла, десять цілих одна десята. І плюс сім, то це буде сімнадцять цілих одна десята. Записуємо тоді, що множиться на сімнадцять цілих одна десята. І це дорівнює. два помножити на сімнадцять – це тридцять чотири цілих. Записуємо. А одна десята помножити на два – це буде дві десятих. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Ми до сантиметрів додавали сантиметри. Записуємо, що це буде периметр. Периметр прямокутника. Прямокутника. Е, є. Ну що ж, а зараз давайте знаходити площу. Записуємо третя дія. Нагадую, площа позначається літерою S. Для прямокутника це А, що множиться на Б. І це дорівнює. Ну що ж, замість А ми пишемо довжину дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра, що множиться. Замість Б пишемо сім цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш. Давайте множити в стовпчик. Записуємо тоді дев'ять цілих п'ять десятих, що множиться на сім цілих шість десятих. Множимо. п'ять помножити на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. дев'ять помножити на шість – це п'ятдесят чотири, плюс три – це п'ятдесят сім. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. дев'ять помножити на сім – це шістдесят три, плюс три – це шістдесят шість. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, сім плюс п'ять – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс один – це шість, шість плюс шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс один – це сім. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо та записуємо, що добуток у нас дорівнює сімдесят дві цілих дві десятих. Ми сантиметри помножили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа прямокутника. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, знайди периметр і площу прямокутника ми знайшли. Записуємо периметр тридцять чотири цілих дві десятих сантиметра. Ну а площа сімдесят дві цілих дві десятих квадратного сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотком, а також на площу і периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.